Добрий день, любі діти! Чи усе гаразд у вас? Ви довкола озирніться, один одному всміхніться, щоб ніхто не сумував, з усіма радів і грав. Сідайте зручненько та ведіть себе гарненько. Повпражняємося з язичком. Скоромовка. Хуга, хуга, завірюха, у Захарки змерзли вуха. Хуга, хуга, завірюха, у Захарки змерзли вуха. Хуга, хуга, завірюха, у Захарки змерзли вуха. Малята, спробуйте і ви. А ми знову з вами крокуємо в країну Звуколяндія. Приготувалися? Тож пішли. Пропоную відгадати загадку. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Давайте вивчимо вірш Платона Воронька «Кіт не знав». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Запитання. Куди падав сніг? Що зліпив собі кіт? І з чого він зліпив собі пиріг? Що він робив із пирогом? Що трапилось, поки кіт смажив та пік свій пиріг? А з чого печуть пиріг? Прослухаємо ще раз та завчимо вірш. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Скажіть, що вкриває взимку землю? А яким буває сніг? Як називається явище, коли йде сніг? Малята, погляньте на екран та за цією схемою придумайте речення. Речення складатиметься із трьох слів. Отже, випав перший сніг. Діти зліпили сніговика. Пропоную пограти в гру «Назви зимові слова». Отже, хуртовина, сніжинки, мороз, бурульки, завірюха, Заметіль. Зараз пропоную пограти в гру «Початок чи кінець». Я читаю слова, а ви називаєте, що саме у слів цієї пари звучить однаково, їх початок чи їх кінцівка. Отож, палка, виделка. Так, у цих слів однакова кінцівка К. Ведмідь, велосипед. А у цих слів однаковий початок В. А тепер спробуйте самостійно придумати слова. Малята, давайте пригадаємо, як ділити слова на склади. Які є способи поділу слів на склади? Є три способи поділу слів на склади. Перше – це простукати по столу або проплескати слово в долоньки. Другий спосіб – вимовити слово і порахувати, скільки разів доторкнеться борода до долоні. Для цього треба поставити долоньку горизонтально під своєю бородою. І коли відкриватимеш ротик, ти торкаєшся бородою до своєї руки. Руку не треба піднімати, тримай її на одному рівні. Третій спосіб – порахувати голосні звуки у слові. Скільки голосних, стільки і складів. Ось три зимових слова – сніг, мороз, ковзани. Давайте слово «сніг» спробуємо поділити на склади, враховуючи всі три способи. Сніг. Скільки складів? Один. Один раз плеснули. Ставимо горизонтально долоньку під своєю бородою і широко відкриваємо ротик на голосний. Сніг. Скільки раз борода торкнулася до долоньки? Один раз. Отже, один склад. І останній спосіб. Скільки голосних у цьому слові? Один. Отже, один склад. А слово «мороз» та «ковзани» спробуйте самі, враховуючи всі три способи, поділити на склади. Закінчується наша подорож по країні Звуколяндія. Ми повертаємось додому.